Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде мій другий звіт по проєкту Косметичне бінго двадцять двадцять чотири. Це проєкт, який я вирішила вести цього року. Я придумала собі дванадцять пунктів, їх може бути скільки завгодно, але бажано, щоб це було, наприклад, або два на два, або три на три, або чотири на чотири. І тоді можна буде, якщо ми виконуємо ці пункти, собі відмічати і зібрати або горизонталь, або вертикаль, або діагональ. От, і вести його можна для себе, в блокнотику, можна на окремому аркуші, так як у мене. Отже, я вже, у мене є вступне відео, в мене є перший звіт, і я залишаю хештег. За хештегом ви можете продивитися і мої попередні відео, а також до мене приєдналися Олечка і Валя, і ви їхні відео, їхні бінго також можете подивитися за цим хештегом. Це така решіточка і сині буквочки. Так, і давайте дивитися, які в мене є результати. В мене є проміжні результати, і в мене є такі результати, де я зможу поставити собі галочку. А також я вже собі придумала декілька призів. Якщо мені вдасться зібрати лінію якусь, то я тоді себе порадую таким призом. Це щось таке, що мені хочеться, але воно не є прям необхідним, тому якось так. Отже, перший пункт – закінчити три помади або блиски для губ. У мене закінчився один продукт, і це буде проміжний результат. В порожніх баночках лютого я вам показувала. Це ось така олійка від Glam Bee Nice Oil for Lips. Я її використовувала як домашній блиск для губ, щоб зволожувати. І часто буває так, що зранку я наношу такий продукт по типу блиска олійки, і до того, як мені треба вийти з дому, в мене ще він залишається на губах, тому це така моя а-ля ранкова помада. Тож, ось один я закінчила, лишається ще два, тому я тут собі олівцем пишу один. Консилер ще я не встигла закінчити. А ось наступний пункт – спробувати кольорову туш, нові кольори. У мене тут якби написано одна. І якщо буде більше, то буде добре, але вже я вважаю, що цей пункт я виконала. Це туш всім відома від Maybelline Lash Sensational, але в відтіночку Burgundy Brown. Показую вам цей відтінок.
На віях він виглядає, ну, майже чорним, але вії не такі насичені, не такий насичений колір. Це підходить мені для більш таких денних макіяжів, коли я не використовую чорну підводку, а просто тіні або таку коричневим олівцем розтушовану стрілочку. Ця туш така ж сама класна, як і її чорний брат чи сестра. От, але колір більш такий м'який. Чудово, наприклад, підійде блондинкам. Але навіть от мені вона підходить. Коли я фарбую нею вії, то мої вії, брови і волосся все одного кольору і якось так виглядає органічно. Фото в мене немає, бо ну, на фото навряд чи ви побачите. Це, напевно, треба <laughs> робити колаж з чорною тушшю і з такою. Але туш класна, я її використовую майже на кожен день. Ну, коли я, наприклад, хочу підводку чорну, то тоді краще пасує чорна туш. Отже, відмічаємо тут галочку. Так, рефіли тіней в мене поки що не закінчилися. Олівці також, до дна я не дійшла. Закінчити три пудрових засоби ні, але одну пудру майже закінчила. Це вже, напевно, буде наступний звіт. Закінчити п'ять кольорових лаків. Тут у мене є ще один проміжний результат. Я закінчила ще плюс один лак. Так. Значить, в попередньому звіті, щоб ви не думали, що я вам один той самий показую, в мене ось такий закінчився від Top Face нуль нуль чотири. В цьому місяці в мене закінчився також від Top Face, але в номеру нуль вісімдесят два. Цей лак у мене в використанні був майже два роки. Я його купила вже коли поїхала з дому. Це такий був самий перший кольоровий лак, який я купила. І в мене нічого зовсім не було, і деякий час я тільки ним користувалася. Я не знала, наскільки затягнеться війна, скільки це триватиме, чи треба мені купувати лаки, бо вдома ж в мене лишилася там ціла купа. От, але потім почала кількість лаків збільшувати, збільшувати, збільшуватись. Е, значить, я тут рада, що ще один лак закінчився. І ще таке, напевно, головний такий <laughs> пункт цього, що з цього випливає, це не купувати інших кольорових лаків, а використовувати те, що є. Якщо не закінчувати, то принаймні користуватися тими, які є. І в мене є ще декілька лаків, які на підході, які в найближчому майбутньому можуть закінчитися. По-перше, це червоний лак від Eveline, п'ятдесят третій відтіночок. Ну, ось його скільки. Тут видно по поміткам. Він минулого року в мене був в Project Polish проєкті.
І цей лак я використовую на ногах. Зараз вже починається скоро весна, літо, і я думаю, що він у мене піде. Я вже його розводила розріджувачем. Він уже трошки змінив свою консистенцію, не так гарно наноситься, але цей лак дуже класний, він наноситься в один шар. Досить така в нього густа гелева консистенція, мені такі лаки подобаються, тож це такий претендент. Я не кажу, що там в наступному місяці, бо на ногах я ношу лак довго, і крім цього в мене ж є ще інші лаки, але ну, є всі шанси до кінця року, бо це бінго на рік, в мене його добити. Також в мене є два таких мініатюрних лаки по п'ять мілілітрів, але якщо вони закінчаться, також буду їх рахувати від Essie. У мене був наборчик такий мініатюр, один вже в мене закінчився ще в минулому році. Ось такий відтіночку Ballet Slippers, балетні капці, шостий номер, його трошки більше. І відтіночку три Marshmallow, цього трішки менше, ось він у мене був також Project Polish, і бачите, є поміточки. Ці лаки в мене є, вони на ромашці, але ви нічого не побачите, бо вони напівпрозорі, навіть в два-три шари, такі як камуфляжні, чимось нагадують ось цей відтінок. І саме ці лаки, хоч це і Essie, дорогий бренд, але вони можуть дещо пузиритися при висиханні, і треба багато шарів. В два шари можуть полосити, може просвічувати снігу, тому буду якось їх пристосовуватися, бо хоч вони дещо різні, але на нігтях виглядають майже однаково. І якщо би повторювати, то я б краще повторила Top Face. Ще є лак ось такий від Ноготок. Тут його дещо більше, але все одно непогано він використаний. Це колір нуль вісімдесят сім. Так, рожевий. І в мене така думка була, це ще в мене тут є пункт «Нове життя старій косметиці». Тут він у мене виконаний, але можна і більше. Змішати ось ці два відтінки, рожевий і блакитний, бо я дуже люблю фіолетові відтінки лаків, але е, так як маю багато інших, то не хочу поки що купувати. Ось я спробувала їх змішати в блістері, що в мене вийшло. Бо саме блакитним я взагалі, е, я його минулої весни привезла з дому, і один раз я користувалася, не на всі нігті, а я робила різнокольорові, там п'ять нігтиків, п'ять лаків. Оце один раз я ним скористалася. Якось не дуже мій відтінок, хіба що на літо. Ось, і ну, цей такий також не часто ним користуюсь, думаю, якщо змішати. Е, можливо, в якомусь із цих порожніх флаконів або в рожевий долити блакитного. Побачимо. Або ось так от замішувати перед кожним нанесенням.
Так, значить, це те, що ну, на, на черзі, скажімо так. Наступний пункт у мене – спробувати три давно бажаних декоративних продукти. В попередньому звіті я вам показувала, що в мене з'явився ось такий бронзер. Це хіт Ютубу, і всі його знають, тож я його пробувала. От, і після мого відео Віка з каналу Мій Б'юті Світ. З Вікою ми спілкуємось вже досить давно, ми знайомі особисто, от, декілька разів зустрічалися до війни. І вона подивилась моє відео і запропонувала мені, якщо я не проти, то вона може мені запропонувати щось з її косметики, що я хотіла би попробувати. Тобто я виконую свій пункт бінго і не буду вкладатися там в якусь палетку, бо я розповідала, що в основному в мене палеточки. От, і Віка мені прислала <laughs> попробувати дві палетки. От, одну я спробувала. Це дійсно палетка, на яку я заглядалася, на яку я дивилася, від Too Faced Born This Way The Natural Nudes. Ось так вона виглядає. Цю палеточку я вже спробувала. Е, так, тут плюс один у мене йде. Давайте чимось я вам ось так відкрию. Ось так вона виглядає. Так як це палетка не моя, то я свочі робити вам не буду. Але я думаю, ви і так можете роздивитися. Ось так вона виглядає. Тіні мені дуже сподобались, дуже класні матові, вони гарно, легко тушуються. Мені подобається, що є ось світлий відтіночок Свон. Я можу і все повіку припудрити, і границі якісь, там як ластиком стерти. Є середні такі відтінки, більш коричневі, більш до рожевих, є більш темні, темний коричневий хороший, і шимери. Мені сподобалися і шимери, і матові, але, ну, так як для себе, я розумію, що, напевно, це занадто велика для мене палетка. Тут досить багато темних, от, наприклад, темними такими шимерами я не користуюся, навіть оці вони вже затемні. Тобто, ну, напевно, ось ця половинка палетки плюс темний коричневий мені було б достатньо, тому я більш дивлюся в сторону е- менших палеток, але ця палетка класна, базові такі відтіночки, і, але все-таки врахуйте, що вони досить темні. Навіть ось ці світлі відтіночки, вони на повіках такі більш золотими розкриваються, і вона досить таки тепла. Я знаю, що виходила ще в них одна версія цієї палеточки пізніше, і там начебто більш холодніші відтіночки. Тобто Це палеточка, яку я спробувала. І друга палетка, яку я буду пробувати вже в березні, але я вам про всяк випадок покажу її сьогодні, бо, можливо, вже <laughs> на момент зйомки наступного звіту я поверну ці палеточки. Це буде Charlotte Tilbury. Ось така велика палеточка Bejeweled Eyes to Hypnotize. Цю палетку, до речі, Вікі дарувала я. От, я е, замислювалась над покупкою палеточок від Charlotte Tilbury тільки маленьких четвірок. Е, ця, вона, в принципі, по ціні тільки дещо дорожча, ніж палетка на чотири відтінки. Тут міститься дванадцять відтінків, але вона не коштує, як три маленьких палеточки. І ось так вона виглядає. Тут, що мені подобається, матових небагато, всього три. І, ну, цей досить такий руденький, цей вже занадто темний, як для складочки, цей червоний. Так? Ну, можливо, ось цей буде такий більш до матового. Дуже цікаво спробувати, але я хочу з цією палеточкою вже спробувати всі відтінки, деякі спробувати двічі, щоб вже запам'ятати, зрозуміти. От. Тож, також така краса. В принципі, тут досить різноманітні відтінки, як для Charlotte Tilbury, бо в неї навіть різні палетки, але ну, вони досить схожі, принаймні, коли дивишся їх фото в магазинах. От, наступний пункт у мене закінчити два олівці для очей. Тут у мене поки що немає результату, все ось-ось, але ну, ніяк. Так, і е, наступний пункт – дійти до дна в одному пудровому засобі для обличчя. Цей е, пункт у мене є результат. Ось така в мене є палетка від Physicians Formula Diamond Dust. Це перепресована палетка. Тут змішано дві пудри, бо я вже доходила до дна в цій палетці, але я додала, ну, ще досить багато іншої пудри від Patricia Ledo і спресувала їх разом, тобто на той момент, на початок року, це була майже повна палеточка. Тому я собі ставлю тут галочку. Ну і, напевно, я поставлю тут собі одиничку, бо, можливо, я буду доходити ще до дна в якихось інших пудрових продуктах для обличчя. І буду тоді також це сюди відмічати собі. Ось. Такими трішки вона якби е, з шматками. Ось.
Я використовую як фінішну пудру, десь згладити рум'яна, бронзер, скульптор, ось хайлайтер, все так разом змішати на обличчі. І непогано виглядає. Ось такий ще один, давайте тут продукт. Так, наступний пункт – вивести три палетки з колекції. Я розповідала про цей пункт, це, можливо, щось кудись перенести. В минулому звіті була одна, більше немає, тут немає. Поки що закінчити три тональних засоби і тут використати дванадцять нових засобів від українських виробників. Тобто це були будь-які засоби, і догляд, і е, декоративна косметика, якщо буде, тобто будь-які засоби. І я думаю, що дванадцять – це такий е, пункт мінімум, а пункт максимум хотілося б п'ятдесят. От, і в цьому місяці в мене є чотири засоби. Давайте тут напишу. Давайте їх подивимося. Два засоби і я відкладу, бо щоб не намокло, бо деякі тут пляшечки в мене мокрі. Це ось такі від Sofka Skincare Bubble Salt, піня, сіль, яка піниться, по триста шістдесят грамів було. Один аромат Barbie, другий Love Is. Це такий солодкий, приємний аромат, як жуйки був. Це більш такий якийсь квітковий, трояндовий. Ось, ну, не знаю, я порахувала це як два продукти, бо це все-таки вони різні, хоч це однотипний продукт, але різні аромати. Далі ось таку масочку я використала від Marie Fresh, Peeling Mask. Було всього п'ятдесят мілілітрів, вона була з кислотами, очищуюча, сяюча і матуюча. Мені сподобалася ця маска і взагалі цей бренд. Цікаво пробувати нові засоби від них. І також від Совка ще три, ще четвертий продукт – це ось така е, тверда піна. Вона чимось нагадує бомбочку, але вона не шипить так, як бомбочка, а просто е, дає піну. Ось, я, напевно, оці банки не буду зберігати весь рік, е, тому я вам зараз чотири показала, я собі запишу по пунктам в блокноті, бо воно ж потім буде забуватися, і буду показувати далі. В цей пункт викор... тільки нові продукти, тобто те, що в мене з'явилося в цьому році, те, не те, що там я, наприклад, розпочала рік, два роки назад, а в цьому році закінчила. Ем, ні, це саме от те, з чим я знайомлюсь в цьому році і закінчую до кінця. І Наступний пункт – закінчити три пробники ароматів. Сюди я також, якщо в мене будуть закінчуватися повні розміри, буду також вносити. Це буде ще краще, от, але поки що там результатів в мене немає. Ось таке моє відео. Я дякую всім вам за увагу. Пишіть, чи цікавий вам такий проєкт. Давайте подивимося, що в мене вже є три галочки. Так. І, але вони всі, бачите, на різних, ну ніяк вони <laughs> не пересікаються. Тобто ще до бінго, щоб склалося бінго, трошки далекувато. Але нічого, будемо працювати далі над ним. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе і до нових зустрічей на моєму каналі. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, підписуватись на канал, бо це дуже-дуже важливо. Все, па-па!